Нова 536-та доба війни стартує в Україні. В ефірі інформаційного марафону «Новини», у студії Віра Свердлик. Вітаю. На Таврійському напрямку Сили оборони звільнили території, написав командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Щоправда, які саме, не поточнив. Про частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області повідомляв у вечірньому зведенні ГЕНШТАБ. За добу на всіх ділянках фронту українські військові відбили 33 ворожі атаки, зокрема на Куп'янському напрямку біля Сеньківки, Кислівки та Андріївки Харківської області. На Бахмутському не давали противнику наступати в районах Кліщіївки та Білої гори. Під щільним вогнем авіації та артилерії стримували наші захисники просування росіян і в районі Авдіївки та Мар'їнки. А неподалік Урожайного ворог безуспішно намагався відновити втрачені рубежі. Протягом доби наші підрозділи били по районах зосередження особового складу окупантів та нищили їхню військову техніку. 14-ю країною, яка приєдналася до гарантів безпеки України у рамках Вільнюської декларації Великої Сімки, стала Греція. Україна продовжує працювати з партнерами, щоб розширити список країн, розповів у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Йдеться про безпекові гарантії для України, поки ми не приєдналися до НАТО.
Є у нас ще один результат в роботі з партнерами для безпекових гарантій. Греція приєдналась до декларації Великої Сімки щодо гарантій для України. Це вже 14-та країна. Кожна країна, яка працює з нами в рамках безпекових гарантій для України, в рамках формули миру, саме такий сигнал дає державі-агресору: мир буде, агресія програє.
Керованою авіабомбою просто по житловому кварталу Оріхова, що на Запоріжжі, вгатили росіяни у суботу зранку. 8 мирних жителів та 4 поліцейських у лікарні. Серед них є важкі. Ще один правоохоронець, 31-річний Іван Іщенко, загинув на місці. Відомо, що він родом із тимчасово окупованої Розівки, не пішов на співпрацю із загарбниками і продовжив службу у лавах української поліції. На Харківщині росіяни вбили 73-річну жительку селища Куп'янськ-Вузловий, скинули снаряд просто на її будинок. Від ранку тричі обстріляли Нікополь, пошкоджені 15 будинків, газопроводи та лінії електропередач. Лунали вибухи і у Кривому Розі. Попередньо удар балістикою голова Ради оборони міста повідомив, що жертв немає. Нові вибухи лунають у тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомляє окупаційна влада. Це на додачу до тих, що прогреміли у суботу поблизу Керченського мосту у Криму. Окупанти швиденько заявили, що вони буцімто збили 3 ракети і міст не ушкоджений, а той дим, що виднівся, це, мовляв, спеціальна димова завіса. Коли вони відправили до мосту катери берегової охорони і гвинтокрили, там знову пролунали вибухи і знов з'явилася спеціальна димова завіса, так звана.
То що вибухало на мосту і що, власне, з мостом, дивимося далі.
На пляжах в окупованому Криму раптово стало ще спекотніше. Посеред білого дня пролунала серія вибухів, і Керченський міст швидко оповив густий дим. За пару годин ще одна серія вибухів і знову міст в диму.
Только что херня какая-то прилетела.
Окупаційна влада Криму одразу звітувала, кримське ППО начебто збило всі три ракети, а міст неушкоджений.
Да, хлопки прям были.
А ще почали заспокоювати. Міст, виявляється, просто ховали під так званою димовою завісою. От тільки чомусь над ним через години після вибухів продовжував височити дим, а рух транспорту перекрили.
Единственное, у нас одно место осталось. Там продолжает такое впечатление, что может печально быть.
Роботу ППО кинулися знімати місцеві.
Вот, ребята, только ПВО сработало, короче, здесь в порту у нас. Вон с той горы стрельнули.
Україна атаку на Керченський міст офіційно поки не коментувала. Цей удар уже третій. Торік в жовтні на мосту вибухнула вантажівка. Внаслідок підриву на мосту загорівся залізничний потяг і частково обвалилися два автомобільних прольоти. А 17 липня на дні Чорного моря опинився ще один проліт. Олександра Чернишук, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
І про десятки вбитих і поранених окупантів в Криму минулої ночі повідомляють в «Українській правді» з посиланням на власні джерела в СБУ. За їхніми даними, одразу 17 безпілотників атакували логістичну базу російських військ неподалік Євпаторії. Дрони вдарили по наметовому містечку окупантів та стоянкам автомобільної техніки. Масштаби втрати досі уточнюють. А у Калінінградській області в Росії розбився разом з екіпажем Су-30. Усе, що відомо, він пішов на зниження, далі був вибух і некерований літак впав на землю. Це один із тих, що супроводжують російські міги, коли ті несуть на наші з вами голови надзвукові аеробалістичні кинджали. Росіяни повідомили, що причиною авіатрощі стала технічна несправність, і сталося це у день російських ВПС. Білгородщину знову атакують дрони. Місцева влада заявила, що у суботу близько 6-ї вечора безпілотник атакував об'єкт, який саме не уточнюють, на підльоті до Шебекіно. Його начебто місцева ППО збила.
14 ворожих кинджалів уже знищили українські повітряні сили з початку повномасштабного вторгнення Росії. Найбільше в травні, 7 в червні, 6 і 1 в серпні. Українська ППО також змогла збити 20 «Іскандерів» і С-400. За словами речника повітряних сил Юрія Гната, Росія щомісяця виготовляє близько сотні ракет різних типів. Серед них і кінжали, і балістика, які долітають до України за десятки секунд. Не мав навіть уявлення, як працює дрон. Опанував польоти з нуля, а тепер із інструкторами навчає інших. На Дніпропетровщині працює волонтерська школа аеророзвідки. Тільки за рік випустилися понад 4,5 тисячі військових. Як відбувається навчання, ексклюзивно показали нашій Софії Москаленко.
Спочатку зробимо налаштування. Злітаю.
Команда на зліт, мить і ударний дрон у повітрі. Він має пролетіти через смугу перепон, не впасти і не зачепити умовні снаряди.
Це будуть дрони камікадзе, які будуть там літати та знищувати чи техніку, чи живу силу ворога. Керування. Це дуже круті емоції, коли ти у цих окулярах VR, і начебто це ти летиш.
Військовий на позивний «Фріц» служить на сході країни. Раніше, каже, літав лише на розвідувальних дронах. Та тепер з повітря нищитиме ворога.
Велика небезпека ще заключається в тому, що ці дрони камікадзе, вони вже зі знарядом, зі зведеним знарядом. І ось треба з ним поводитись дуже обережно.
Дрони «Камікадзе» не лише небезпечні, а й складні в управлінні, розповідає інструктор школи аеророзвідки. Тому військових спочатку навчають на комп'ютерних симуляторах.
Якщо порівняти з Мавіком, то Мавіком може дитина літати. А ці дрони, так, вони значно складніші в керуванні. І тут треба от прям мати розвинуту моторику, розуміння польоту. Якщо людина, наприклад, відпустила стик, він впав.
Тут же у школі ціла майстерня з ремонту дронів, бо виходять з ладу регулярно через великий пробіг. Тільки за рік зі школи аеророзвідки випустили понад 4,5 тисячі військових.
Конкретно у цього дрону я замінив, скажімо так, мозги, да, в ньому.
Но все равно у него проблема, то есть он в полете ведет себя нестабильно.
Дмитро, як і майже всі інструктори школи аеророзвідки, до повномасштабної війни справи з дронами не мав. Усі вони вчилися з нуля, аби потім передавати знання військовим.
Ми отримували досвід у військового, що він робить. Потім приїжджали там собі додому, виїжджали десь на маленький полігон на кшталт цього і відпрацьовували ті самі вправи, все, що він розповідав. Тобто він розповідав, там, я роблю ось це, ми намагалися це повторити.
Навчитися літати на розвідувальному безпілотнику можна за 4 дні. Польоти на дронах камікадзе – це 3 тижні теорії та практики.
Ми додали систему використання військової картографії та топографії. Ми додали систему планування метео та погодних умов, що, ну, це дуже важливо саме для повітря.
У майбутньому, кажуть інструктори, навчатимуть ще й польотам на безпілотних крилах. Вони масивніші та здатні знищувати ще більше ворогів. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Хмельницькі будівельники показали, як вони відновлюють Високопільську громаду на Херсонщині, латають дахи, замінюють вікна та закривають дірки в стінах від російських снарядів. В рамках держпрограми «Пліч-опліч» одночасно у селищі працює 11 будівельних бригад. Нині зосередилися на 20 найбільш постраждалих будинках та загалом до холодів планують таких відремонтувати зо 300. У Високопілля після навали окупантів постраждала майже кожна хата. Допомагають з ремонтом і самі селяни, які поступово повертаються до своїх осель.
Їздимо в Кривий Ріг, тому що тут не можна було жити. Але зараз потрошку робимо, щоб приїхати сюди назавжди. Це рідне. Але в квартирі вікна склалися, діти б допомогли, купили. А от кришу, вік у нас уже такий, що раніше чоловік міг полізти, поправити шиферину, а зараз ми не можемо.
В Одесі відкрили 6 пляжів. Стан морської води після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС стабілізувався. Головна умова роботи пляжів, кажуть в обласній військовій адміністрації, регулярне обстеження вибухотехніками морського дна, наявність рятувального човна та загороджувальних сіток. Вони мають убезпечити відпочивальників від мін. Та все ж оперативне командування «Південь» закликає людей бути дуже обережними, тим більше забороняє перебувати на пляжі під час повітряної тривоги.
Видите, вот сетка, видите, вот там вот мина сюда к берегу не приплывет, потому что там сетка стоит, вот там, видите, сетка стоит. И все, можно свободно купаться, плавать.
Небезпека в морі залишилась, вона нікуди не поділася. І мінна небезпека – це один аспект, другий аспект – це загальна небезпека, оскільки ворог тяжіє до рекреаційної інфраструктури, до узбережжя взагалі.
Ефект бумерангу. Російський Уссурійськ потопає через прорив дамби. Вона розвалилася просто на очах у місцевих під час сильних злив і відновленню не підлягає. Це приморський край Далекого Сходу, саме з Уссурійська, до слова, та сама 83-я окрема гвардійська десантно-штурмова бригада Збройних сил Росії, яка під час окупації Київщини чинила звірства у Бучі. Її майже усю Збройні сили знищили торік на Херсонщині. Турецьке місто Малатія, що на сході країни, сколихнув землетрус. Сила поштовхів була магнітудою 4,8. На цих кадрах видно, як перелякані люди вибігають з торговельного центру на вулицю. Землетрус стався на тій самій території Туреччини, що і в лютому. Тоді, нагадаю, руйнівні поштовхи забрали життя понад 40 тисяч людей. Нині, повідомляє місцева влада, травмованих і серйозних руйнувань не зафіксовано. Побачити, як падають зірки, можна буде цієї ночі, бо нині пік активності метеоритного потоку Персеїди, через який планета Земля проходить щороку в серпні. Називають його так, бо це уламки комети, які летять із сузір'я Персея. Цієї ночі щогодини в атмосфері згорає близько сотні таких уламків, найбільше їх ближче до світанку.